Нашим дітям, які гаряче-гаряче підтримали цю акцію і взяли участь у такому майбутнє і майбутнє, майбутнє, майбутнє тисячу разів. І зараз на, при закінченні нашого вже марафону, трошки, щоб більше не, вашої уваги не затримувати, передаю мікрофон Віталію Кишку. Він буде співати для вас свою пісню.
Милий серцю рідний край, де цвіте весни розмай, де лунає вдень і вночі дивна пісня солов'я. Милий серцю рідний край, ти цвіти і розквітай, хай твоя краса, Вкраїно, буде вічно молода. Земле, матінко моя, я люблю твої поля, я люблю твої простори, ріки і високі гори, вільним серцем назавжди. Милий серцю рідний край, в житті тайний каравай, із криниць твоїх глибоких топиться жива вода. Милий серцю рідний край, ти цвіти і розквітай, най краса твоя, Вкраїно, буде вічно молода. Земле, матінко моя, я люблю твої поля, я люблю твої простори, ріки і високі гори, вільним серцем назавжди. Земле, матінко моя, я люблю твої поля, я люблю твої дороги, що до отчого порогу повертають назавжди. Повертають Нас завжди. Шановні отці, дякуємо! І на закінчення нашого сьогоднішнього творчого святкового вечора просив би запросити всіх наших дорогих виконавців, які сьогодні щирим оплеском прошу привітати. Оксана Фінєва!
Ну що, шановне товариство, як завжди, дають мені мікрофон і кажуть, йди щось говори. Шановне панство, дорогі друзі, всі виконавці запрошуємо сюди на цю імпровізовану сцену. Всіх вас, шановне товариство. Давайте ще раз і ще раз подякуємо тим, хто сьогодні був разом з нами. Це, звичайно, дівчата з Червоноградський будинок учнівської творчості. Для діток великі оплески, керівник Зоряна Васильівна. Оплески, оплески, оплески! Наш незмінний ведучий, позитивчик Бондарук Сергій, ваші оплески. Шалені оплески для подружжя Рак, для Лесі і для Івана оплески. Наш вправний акордеоніст Олег Побережний, оплески. І, звичайно, золотий голос, я би сказала, міста Червонограда і Макдональдса Євген Панчук, оплески. Ну і, звичайно, організатор всього цього дійства, наш звукорежисер Віталій Кишко, оплески. Віталік, стань, хай люди на тебе подивляться. Оплески, оплески, оплески. І, звичайно, для дівчат з відділення Міжнародної академії літератури і журналістики. Оплески! Дівчатка, запрошуємо вас до нас, щоб всі побачили вас чарівних квіточок. Ну і на завершення, шановне товариство, для вас буде лунати, як то кажуть, вічно жива і вічно невмируща Червона рута. Співаємо разом.
Можемо всі разом співати. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні Печалі, мов у лісах, ти зілля шукала, сонце руту знайшла, і мене чарувала, і всі разом. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачив я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, неба не спи, наче квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії.
І всі разом.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Що, шановні друзі, а тепер беремося всі за руки, щоб ви бачили, які ми всі вільні, незалежні, які ми єдині. Беремося за ручки і співаємо разом.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Молодці!
Бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!
Ну і не будемо, будемо ще раз. Україна! Супер! Ми щиро дякуємо всім вам. Давайте ми також вам поаплодуємо оплески для наших дорогих гостей, всіх вас, дорогі містяни, ті, які не погордили, прийшли сьогодні підтримати наших хлопців, наші Збройні сили. Пам'ятаємо, що кожен ваш внесок, кожна гривня, кожна посмішка і, звичайно, кожен з вас є великою підтримкою для наших хлопців. Не забуваємо молитися за них, бо хлопці насправді дуже просять, щоб в кожній своїй молитві ви згадували всіх наших бійців, всіх тих, хто зараз боронить і хто зараз на передовій, наших медиків, всіх волонтерів, всіх, всіх, всіх. Не забуваємо згадувати у своїй вечірній і ранішній молитві. Дякуємо всім за увагу. Не прощаємось з вами, говоримо до нових зустрічей. Зустріч буде в День перемоги з більшим концертом. Слава Україні!